Миру всім! Мене звуть Ганна, я з місії Слово Боже. Ми живемо в суспільстві, де більш людей хрещені у дитинстві у православній чи католицькій церкві. Але проблема в тому, що нас хрестили і не навчили, що таке бути хрещеним в Отця, Сина та Святого Духа. Нам не дали основи християнської віри. Дивіться, хрестили нас всіх в традиційній церкві і не вклали основи християнської віри. І як результат ми живемо просто як язичники, які порушують Божі закони. Тим самим накликаємо на себе прокляття. Основи християнської віри дозволяють мати розуміння, що таке хрещення в Отця, Сина та Святого Духа. І коли приходять откровення, тоді приходять благословення, йдуть біси, гріхи, залежності, одержимості. А найголовніше, через вивчення основ християнської віри приходить розуміння, як стати дитиною Божою, потрапити до раю, а не до пекла. Напишіть мені, хто хоче вивчити основи християнської віри. Благословіння вам Божих, люблю.